Talk about
Давайте поговоримо про операцію "Павутина".
an extraordinary, extraordinary.
Це просто унікальна операція, унікальне досягнення.
Tell us how that happened, how it started.
Розкажіть нам, як це все сталося?
I know you have said you were involved a year and a half, started planning the secret operation.
Ви були задіяні в плануванні цієї операції півтора року. Розкажіть нам трошки більше про неї.
Трішки більше півтора роки, або як е, наші е, службовці Служби безпеки України говорять, якщо бути точним, рік, шість місяців та дев'ять днів. Так, а складна операція, я думаю, дуже важлива з точки зору того, що ми розуміли з самого початку війни, особливо коли іранці почали включатися і допомагати шахідами руським, бомбити нас дронами. Тоді це було ще десятки, а потім це перейшло на сотні, але завдяки Ірану це перейшло на сотні, бо вони їм дали ліцензії на будівництво відповідних фабрик, відповідних заводів на території Росії. І саме тоді було зрозуміло, що боротися з масованими ударами дуже складно. Словами боротися неможливо, русські не хочуть. І коли вони відчувають смак крові, знаєте, така у них жага до смерті, і це правда, це не красномовство. І з цим боротись можна тільки силою, демонструючи, що а якщо вони будуть робити якісь кроки, і ці кроки ми зможемо зупинити, тоді вони готові до чогось, напевно. І, і те, якщо чесно, між нами, напевно. І тоді було зрозуміло і поставлено завдання, та мною ми повинні зробити все, щоб русські відчували, що їх удари, нанесені удари їх літаками, їх стратегічною авіацією тощо, ми повинні зупинити. А вже ж весь цей час дипломатично ми працювали, ударів було багато, були тисячі їх операцій проти нас, проти цивільного населення. Але це просто була така, знаєте, катівня, як то кажуть, тобто просто стріляти по цивільному населенню. Від театрів, церкви, музеї, люди, водоканали, газосховища. Тобто ось куди вони наносили удар. <clears throat> Розуміючи, звідки систему, яким чином вони наносять, нами було зрозуміло, що ми повинні провести кілька операцій. Це одна з операцій, про яку ви кажете, тому що першою операцією було знищення, максимальне знищення російського флоту в Чорному морі, тому що вони використовували свій флот так само для Відповідних операцій, ударів, нанесення ударів по цивільному населенню України. Ми змогли це зробити дуже вдало. Десятки кораблів було зруйновано нашими, нашою зброєю, нашою далекобійною зброєю, нашими дронами. У нас не було, ви знаєте, флоту. Чесно, по різних причинах. Чорноморського, не хочу йти, як скажімо так, у бік від головної теми, головного вашого питання. Але головне, що ми змогли, ми змогли наростити морські дрони, ми їх зробили, це був наш винахід, а також далекобійні інші дрони. І ось що ми зробили. Спочатку це був Чорноморський флот. Ми це зробили. Виштовхнули їх з Чорного моря максимально. Тим не менш, вони ще це використовують. У них ще є підводні човни, і є інші кораблі, але більшість з них ми зруйнували. І друге питання було про стратегічну авіацію. Ось це питання, яким займалась Служба безпеки України. А чому саме Служба безпеки України? Тому що це секретна операція. Збройні сили молодці, героїчні наші воїни, вони щоденно працюють і, і дуже часто, коли армія щось робить, завдяки розвідкам і твої плани можуть, можуть знати. А Служба безпеки працює над такими операціями дуже винятковими, я би так сказав, коли ніхто не може знати і ніхто не залучений до цієї інформації. Вони працювали. Правда, у нас була історія пов'язана з Кримським мостом, тому що, окрім кораблів, руські з початку війни використовували Кримський мост для постачання зброї, і тому це була справедлива ціль. І служба працювала над цим мостом. Були дуже вдалі кроки, були і кроки, скажімо так, ми називаємо, коли вдало, але не все вийшло, що хотіли, називаємо сім-вісім, скажімо так, так? Не десять балів, а сім-вісім. Отак воно було з Кримським мостом, але було на десятку по кораблям. І ця операція, про яку згадали ви, це дійсно дуже сильна операція, яка, подивіться, найголовніше, що було в цій операції. Мат, діти або люди звичайні, пожежники, цивільне населення, ніхто не постраждав. Незважаючи на те, що Росія прийшла до нас з війною, і вони наш ворог, ніхто не постраждав. На дитячі майданчики ніякі ракети не падали. Дрони не вбили жодну цивільну людину. Не було ні смертей, нічого. Але зруйновано тридцять чотири відсотки стратегічної авіації. І саме на тих аеродромах, з яких вони їх підіймали і били по нам. А доказом є, що вони зараз хочуть і продовжують використовувати дещо з цих аеропортів, аеродромів, показуючи, напевно, своєму населенню, що щось вийшло у українців, але не все.
You did destroy,
Тобто ви переконані,
thirty-four.
are you saying maybe ten to twenty,
що десь приблизно сорок, сорок літаків або від десяти до двадцяти?
We, we think, we think, we think, and we, we have our analytics that we destroyed thirty-four percent of their strategic air jets, and uh, especially those jets which they used to attack our civil infrastructure, people, children. They killed a lot of people. It's not about hundreds, it's about thousands.
from those very aircraft?
Yes, yes. And this is for us, we think that uh, minimum it's about thirty percent, thirty-four percent. And uh, what we know, it's about forty-one, maybe forty-two, but forty-one, uh, it's our estimation, forty-one jet, yeah.
Where were you?
seven billion. By the way, a little bit more the price of this operation, I mean this for Russians, more than seven billion dollars.
And, and the drones not very expensive.
<laughs> Yes, not. Yeah, they, they, we, we use cheap drones.
Where were you that night when this was launched?
А де ви особисто були під час цієї операції фізично?
What was it like for you watching the success of this operation?
Чи спостерігали ви за її розвитком і наскільки ви раділи успіху?
Я був на постійному зв'язку з головою Служби безпеки і з усім, а, з усіма а, хлопцями. Я не буду казати, де вони були. Це, а, скажімо так, є відповідні а, точки, де вони знаходились. І так, ми, я був на зв'язку з головою, і коли а, операція пройшла, я бачив ті кадри, які потім бачив весь світ, вся, вся Україна. Да, я нагородив їх. Моя реакція абсолютно зрозуміла. Ми довго Україна готувала цю операцію. І я завжди їх запитую, незважаючи ні на що, але для мене дуже важливо, наскільки чисто і вдало пройшла операція. І те, що, а, як я і сказав, бачите, цивільне населення, ну, бачите, ніхто, ні сім'ї, ні діти, те, що ніхто не постраждав, як страждають щоденно наші діти. І тому ця операція проведена бездоганно. Я їх привітав, потім я їх нагородив, і є закриті а, імена, які отримали найвищі нагороди нашої держави від мене особисто. Я ці імена не розповсюджую. Ті люди, молоді люди, дуже розумні службовці, дуже розумні, з відповідними знаннями. Е, ну, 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 це не просто службовці, це е, люди, які розбираються в технологіях, е, науковці з хорошою освітою.
Just a few more questions about this, and then we'll get to other things.
Ще, ще буквально кілька запитань про цю операцію, якщо ви можете.
But if you could explain those trucks. You had Russian drivers who had no idea.
Про, про, про вантажівки.
They didn't know. The drivers didn't know what they do.
They did.
Yeah, they just did their, their job, and et cetera. Of course, of course.
And hidden on those trucks.
We used, we used Ukrainians, and we used only our weapon. For me, it was very important that we don't use, uh, and we didn't use any weapon of our partners. Not because we don't need, no, we need, but that's what I said, that uh, it's just military goals, not using partners' weapon. That was my task, because I didn't want Russians then to say that, you see, Ukrainians use something from the United States or U K, France, and Italy, that they used the weapon from the partners, and they said, yes, but, but that's why I wanted very much to use only what we produce and to have this operation very clean.
And we have heard that they knew what parts of that airplane to hit because you have airplanes here in museums.
Yes. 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 They knew exactly where to hit, and they did it exactly what was in their idea, step by step. They did very clear this operation.
And last question on that, but so the Russian drivers
Please.
Російські водії їдуть по всій країні.
go in all over,
Вони думають, що вони доправляють до клієнтів якісь дачні будиночки модельні.
mobile cottages, have no idea.
І вони навіть жодної уяви не мають, що там
And they know those.
Yeah.
під дахом.
They didn't know anything. They, they didn't know what will be in the roofs. And they didn't know just when it will, when, because they didn't know what will be. That's why they didn't know, didn't know when it will be and where. So this is, I think this is important, very important. Щоб потім русські не сказали, що українці використовували водіїв, з якими українці домовились, і ці водії, вони були зрадниками Росії, тощо. Тобто для нас дуже було важливо продемонструвати операцію, яку проводить Україна. І це не тероризм, і це ніяка не диверсія, і це чиста операція, як крок, який показав, мені здається, важливий момент, що а, ми, ми не хочемо воювати, давайте все зупинимо, ми дуже просимо. Знаєте, один журналіст мене запитав, а, Це була, це була жінка, так. Вона мене спитала: скажіть, будь ласка, а це було, це було через добу після а, того, як ви зустрічались в Стамбулі, так? І скажіть, будь ласка, а якщо б під час зустрічі був ceasefire, якщо б під час зустрічі в Стамбулі русські пішли би на те, що ви пропонуєте з самого початку. Тобто у нас було, якщо можна...
Oh, you're probably talking about the ceasefire and that, I, I think I remember that.
I mean, I mean the, yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
So, so the question was that during these months, it's understandable that we prepared this operation more than one year and a half.
Yeah.
And the question was that during these months, you spoke about ceasefire. And the question was if Russia, because you wanted, Ukraine wanted very much to have ceasefire, full unconditional ceasefire, any kind of ceasefire, we, yes, we proposed. So if Russia could accept ceasefire, it means that, that the operation wouldn't be. I said, of course, that's it. So we, we are defending us. And ceasefire is a part or the step to the peace. And that's why we, we need ceasefire. And yeah, yeah, yes, of course.
So even though you had this incredible plan underway, that wouldn't have happened if there was a ceasefire.
Yes, of course. Yes, of course. But we have to prepare such plans. And we are not stopping. We have to prepare such plans because Russia can't, because we don't know, we have no estimation what will be tomorrow from them. We, we don't, we don't really know if they will stop this war. They don't want. They don't want to stop the war. This is the problem.